Привіт! Я Андрій Іванюк, офіцер центру рекрутингу. І останні дні інтернет просто розривається від думок людей про новий контракт від 18 до 24 років, який пропонує Міністерство оборони. Якщо ви не чули про це, то умови цього контракту ось такі. А вимоги до кандидата ось такі. Але вірити думки в інтернеті, ну це точно не істина, тому хочеться безпосередньо у цих людей запитати, що вони думають про цей контракт.
Я думаю, що це, м'яко кажучи, якийсь лохотрон. Мені кажеться, що, наприклад, якщо хтось піде воювати, він поступить, його можуть знову забрати і все.
Я думаю, ідіотизм.
Це непогана ідея для старта для молодих людей, які ось. Ну, я, наприклад, пам'ятаю себе, коли я закінчив університет, там 21 рік, і в тебе постає питання, куди йти, що робити.
Мені здається, що молодь нашу чіпати ще зарано.
Прикольно, але ну, я би це не підписував би.
А я про таке навіть не чула. А ні, я навіть новини не читаю. Дякую.
Підпишіться на нашу сторінку Центр рекрутингу Десантно-штурмових військ.
Хорошо, дякую, я підпишусь. Все, щасливо вам.
Ні, безумовно, кроки є. Не буде кроків, не буде ким поповнювати резерви, це очевидно. Але те, що кроки є, це вже позитив, тому що якщо кроків не буде, то взагалі майбутнього не буде. Кроки мають бути. Такі чи інші, але кроки будуть.
Полляма за 2 місяці.
Я коли перед сном прочитав цю новину, то я не міг заснути, бо <laughs> почав думати про це.
Дивися, якщо надумаєшся, то звертайся, шукай в інтернеті другий центр рекрутингу десантно-штурмових військ. Ми тобі можемо все розказати і на крайній випадок допоможемо пройти цю всю процедуру і потрапити в 95-ку, бо це тільки в 95-ку. А щоб ти не забував і думав ще іноді перед сном, шеврончик 95-ки я тобі дарю, щоб ти пам'ятав, в яку бригаду можна потрапити.
Дякую.
Що я хочу сказати, думки людей розділилися, але основна маса не до кінця знає інформацію. Тому, якщо ви хочете дізнатися, ось вам наші соціальні мережі, наш QR-код, наші номери телефонів. Ви можете або заповнювати анкету, або телефонувати, або просто зайти на нашу сторінку і детально зрозуміти, що ж за новий контракт пропонують людям від 18 до 25 років. Центр рекрутингу ДШВ на зв'язку.